Як ФОПу приймати гроші від українських та іноземних клієнтів і не злетіти з єдиного податку? У цьому відео розберемо всі варіанти від банківських переказів до Payoneer та Wise з плюсами, мінусами та підводними каменями. Мене звати Вікторія, ви на каналі buhua. Якщо тема для вас актуальна, підтримайте нас вподобайкою.
Види прийому платежів.
Отож, припустимо, що ви працюєте офлайн і безпосередньо маєте контакт із клієнтом. Оплату за свої послуги можете отримувати як готівкою, так і без. Більше того, зараз усі мають надати клієнту можливість безготівкової оплати. Тобто просто попросити номер картки вписати у зошит не варіант. Навіть якщо клієнт готовий переслати вам кошти на вашу особисту картку, це неправильно з точки зору ФОП. Такі гроші не вважатимуться доходом бізнесу і ви не зможете їх коректно оподаткувати. А зараз за такі перекази податкова активно стежить, особливо у зв'язку з останніми новинами про фінмоніторинг, розкриття банківської таємниці і так далі. Ми активно за цим стежимо і готуємо нові відео для вас. Тож підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити. Повертаємося до прийняття оплат. Взагалі для цього є три прості і легальні способи. Перший – класичний посттермінал від банку. Замовляєте у банку, вам його приносять, і клієнт платить карткою або Apple Pay, Google Pay. Якщо ви маєте салон, є постійний потік клієнтів, то цей варіант для вас, але потребує окремого пристрою. Другий – Tap to Phone – мобільний POS. Дуже зручно для майстрів на виїзді або тих, хто працює з дому. Ваш смартфон із NFC стає терміналом через додаток банку, Приват, Монобанк та інші вже пропонують таку послугу. Тож це не проблема і легко встановити. Клієнт просто прикладає картку чи телефон, і оплата миттєва. Третій – мультивалютні чи бізнес-додатки. Pay by Bank, Wise, Revolut з бізнес-опціями і так далі. Якщо підходить для вашого формату роботи, можна використовувати як альтернативу. І, звичайно, це все не безкоштовно. Так, за ці сервіси банк бере комісію, зазвичай близько 1-1,5% від суми транзакції. Це нині стандарт і не настільки багато, якщо порівнювати з ризиками приймати перекази на особисту картку. Крім того, так ви зможете врахувати доходи у книзі обліку, подати звіт і не мати проблем із податковою. Наприклад, ви майстриня манікюру, приймаєте клієнтів удома. Ви встановили додаток термінал від свого банку на телефон. Клієнт платить через Apple Pay. І всі платежі йдуть на ФОП рахунок. У виписці чіткі реквізити, і через місяць у вас жодних проблем зі звітністю, лише невелика комісія банку за операції.
Прийом платежів через QR-код.
Переходимо далі. Дуже часто раніше, можливо, і зараз ще десь є, але ці схеми із «введіть номер картки з картонки» – це знущання із клієнта так точно. Поставте себе на місце клієнта. Ви стоїте в черзі, поспішаєте, вам диктують 16 цифр, і ви вводите їх у телефон і перепитуєте, аби не помилитися. Це незручно. Так, бувають картки прив'язані до ФОП-рахунку, і теоретично можна просто дати номер. Але, по-перше, у багатьох банків є ліміти на прийоми платежів по номеру картки, і частина оплат просто не пройде. По-друге, це небезпечно і незручно.
У цьому випадку є просте рішення – QR-код. Згенеруйте QR-код із реквізитами свого рахунку, роздрукуйте його, заламінуйте і прикріпіть біля робочого місця чи каси. І клієнт одним сканом у своєму банкінгу миттєво платитиме вам. До речі, суму і призначення можна вже автоматично додати. І клієнт навіть про це думати не буде. Жодних диктувань, ніяких помилок, оплата за секунди. Я особисто таке помічала в кав'ярнях, користувалася, просто сканувала, оплатила і все. Тобто, з боку клієнта скажу, що це дійсно зручно. А ще є додаткові плюси QR-оплат. Клієнт переадресовується у свій банківський застосунок. Платіж іде на ваш рахунок, а для ФОПа це означає документовані надходження і прозора звітність. І ще момент. Це спрощує роботу з фіскалізацією. Залежно від ситуації, правил, такі платежі можуть бути зручнішими для обробки. Адже якщо в QR-код зашити IBAN, то фіскалізувати такі платежі не потрібно. Дуже зручно.
Оплата по IBAN.
Тепер поговоримо про прийом оплат для підприємців, які працюють онлайн і прямого контакту з клієнтами не мають. Наприклад, ви веб-розробник і домовились із клієнтом про створення сайту, узгодили суму і надали йому ваші реквізити IBAN для перерахунку. Це цілком класичний легальний спосіб прийому грошей. Що це означає на практиці? Ви формуєте рахунок-фактуру, можете швидко зробити її в Приват24, бізнес або в Excel. Відправляєте її клієнту по email або в месенджері. Клієнт бачить реквізити одержувача, вводить платіж у своєму онлайн-банку і гроші приходять одразу на рахунок ФОП. Якщо ж клієнт юридична особа, зазвичай вони наполягатимуть саме на офіційному рахунку-фактурах з підписом і VAT-даними, тому краще одразу надати їм формалізований документ через систему електронного документообігу. Але якщо це фізособа, достатньо і переписки в Telegram, Viber, головне чітко вказати призначення платежу. Наприклад, оплата за розробку сайту і число. Але сам факт цього прийому платежу по IBAN, вводити вручну довгі реквізити, копіювати номер рахунку, код, ПІП, ще й стежити за призначенням платежу, дратує. Особливо, коли клієнт платить з банку, який відрізняється від вашого. Кожне поле треба вручну переносити, підвищується ризик помилки в призначенні і так далі. А і так, нагадую про призначення платежів. Воно важливе. Порожнім залишати не радимо. Уважно слідкуйте за тим, що пишуть платники в описі транзакції. Якщо клієнт напише «подарунок», у вас можуть виникнути питання від податкової. Якщо буде оплата за товар, а ви надаєте послуги, це теж може стати приводом для фінмоніторингу і навіть втратити статус єдинника. Тому періодично завантажуйте виписку з банку і перевіряйте призначення платежів. До речі, думаю, вам також буде корисним і не зайвим чек-лист про те, як правильно вказувати призначення.
Платежу. Тому залишайте в коментарях слово "чек-лист", і ми безкоштовно вам його надішлемо. І ще, якщо ви маєте великі проєкти або з корпоративними клієнтами, формалізуйте все через електронний документообіг. Виставляйте рахунки фактури, підписуйте їх ЕЦП, зберігайте копії оплат і підписані акти. Тобто, у разі суперечки чи перевірки у вас буде повний пакет доказів. Або ж можна це робити в програмі "Вчасно" або Таксам, і навіть в приваті.
Мультифункціональні сервіси WayForPay, LiqPay тощо.
І тепер про мультифункціональні платіжні сервіси. WayForPay, LiqPay та схожі сервіси, що вони дають і навіщо вам це потрібно. Розберемо на прикладі WayForPay. По-перше, це повноцінний конструктор інтернет-магазину або лендінгу. Завантажуєте каталог товарів або послуг, ставите кнопку "Сплатити", і клієнт прямо з сайту робить замовлення. У вашому кабінеті автоматично формується список покупок. Хто оплатив, що купив, куди відправляти, тобто фактично ви отримаєте готову міні-CRM для продажів. Приклад: ви майстер-столяр, розміщуєте вітрину з готовими меблями. Клієнт платить через кнопку, і замовлення вже у вас у списку з усіма даними. По-друге, сервіс дає гнучкі платіжні інструменти. Платіжні посилання, посилання веде безпосередньо в інтернет-банк покупця. QR-коди для офлайн-точок, можливість задати суму і призначення платежу, оплата Apple Pay, Google Pay або карткою в один клік. Наші бухгалтери дуже рекомендують цей сервіс клієнтам, адже це дуже зручно, особливо коли треба швидко запустити продажі без складних інтеграцій. Це полегшує роботу і ведення звітності як вам, так і вашому бухгалтеру. Але, звичайно, є мінуси і нюанси. Платіжні посилання, про які я раніше говорила, для ФОПа по суті безкоштовні. А WayForPay чи LiqPay беруть інтернет-еквайринг близько 2% від обороту. Чому ж тоді платити цю комісію, якщо є безкоштовна оплата по посиланню? Тому що посилання працює переважно для українців із банківськими додатками на телефоні. Якщо ваш клієнт за кордоном і платить пластиковою карткою, він не зможе скористатися внутрішніми посиланнями. WayForPay та подібні сервіси обробляють картки будь-якої країни, приймають Apple Pay, Google Pay і зараховують гривню на ваш ФОП-рахунок. Тобто це гарний варіант для міжнародних платежів. Наприклад, ви веб-розробник. Клієнт з Німеччини хоче оплатити проєкт карткою. Через посилання він не заплатить, а через WayForPay заплатить миттєво у своїй валюті, євро, наприклад. Ви таким чином отримаєте гривню на рахунок і все. Але є важливе але: якщо ви ФОП на другій групі і надаєте послуги, приймати оплату з-за кордону заборонено. Податкова під час перевірки може запросити розшифровку транзакцій у WayForPay. І там видно, з якої картки і з якої країни прийшов платіж. От якщо побачать іноземні платежі, вас можуть зняти з єдиного податку і нарахувати додаткові податки.
Прийом платежів за кордону.
Тож зараз більше ще поговоримо, як приймати платежі з-за кордону. Перший – платіжні шлюзи, інтернет-еквайринг, WayForPay, LiqPay та подібні, про які ось говорили. Зручний спосіб, але там є комісія, приблизно 2%, та потреба слідкувати за призначенням платежу і статусом ФОП. Другий – класичний інвойс на IBAN, валютний рахунок ФОП.
Ви відкриваєте валютний рахунок на своє ім'я як ФОП, готуєте інвойс англійською і українською, тобто обов'язково двомовний, з реквізитами банку SWIFT, IBAN, чітким описом послуги і сумою у валюті, і відправляєте клієнту. Наприклад, фрілансер у США виставив інвойс у доларах, компанія перерахувала долари на його валютний рахунок в українському банку. Із плюсів – пряма міжнародна переказна зв'язка, мінімум посередників. Мінус – платежі йдуть через SWIFT і можуть бути дорогими та повільними. Треба мати валютний рахунок і правильно оформлений інвойс. І третій спосіб – приймати на закордонний рахунок – Payoneer, Wise тощо, а потім переводити в Україну. Це зручно для бірж і сервісів Upwork, Fiverr, де гроші автоматично зараховують на Payoneer. Але дуже важливо не забути і показати ці кошти як дохід ФОП. Для цього протягом кварталу їх потрібно перерахувати на український рахунок ФОП і задекларувати у гривні за курсом НБУ на дату надходження грошей на закордонний рахунок. Якщо ви отримали 1000 доларів на Payoneer 10 жовтня, берете курс НБУ на 10 жовтня, переводите еквівалент у гривні на рахунок ФОП і вказуєте це доходом у звіті. Якщо не перерахували і не задекларували, ризики при перевірці гарантовано. Про це, про подвійне оподаткування, якщо маєте ФОП в Україні і за кордоном, про Payoneer та багато іншого вже можете знайти на нашому каналі. Отже, підсумуємо, для внутрішніх оплат використовуйте посилання або QR без комісії. Таким чином, клієнт клікає, відкривається його інтернет-банк, він обирає картку і за пару секунд робить платіж. Ніяких помилок у призначенні, ніяких зайвих пояснень, і гроші приходять на ваш рахунок із чіткою прив'язкою до рахунку виписки. А якщо ви плануєте приймати платежі з іноземних карток, WayForPay, LiqPay буде хорошим варіантом. Але перед використанням перевірте свій статус ФОП. І якщо треба, перейдіть на третю групу. Бо, нагадую, на другій групі ФОП не можна надавати послуги іноземцям. Інвойс має бути двомовним – англійським, українським. Стежте за призначенням платежу. Пам'ятайте про комісії та подвійні конвертації. І якщо використовуєте посередників Payoneer, Wise, не забувайте вчасно переводити кошти на ФОП-рахунок і фіксувати курс НБУ на дату надходження для декларації. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця, і будемо вдячні за вашу активність.